Доброго дня, мої шановні глядачі! З вами Ліна, і я рада вітати вас усіх на своєму YouTube каналі. Заздалегідь вам вдячна за ваші лайки, коментарі та підписку, адже це допомагає просувати і популяризувати український контент. Ще раз вас прошу написати мені зворотній відлік, як ви мене чуєте, який звук, чи покращився, чи погіршився. Будемо працювати над цим. Так, давайте подивимось ситуацію на болотах в червні місяці в контексті війни, в контексті військових дій. Ситуація на болотах в червні місяці, тобто в Рососії в червні місяці 2024 року. Так, покажіть, будь ласка. Дивіться, яке цікаво випало. Протистояння, сімка жезлів, вона перевернута. Імператриця, карта України і диявол. Яка в них ситуація? Вони не можуть протистояти Україні. Того, що тут навіть, ну, скажімо так, диявол проти них. Вони не можуть, вони настільки, знаєте, оцей от диявол – це обстріли, це вогонь, оце все приходить на їхню територію. Диявол починає панувати там. Знаєте, от імператриця і диявол, як чертовка, можна так сказати. Вони не можуть протистояти цьому. Дуже ризиковані в них ситуації будуть. Ну, дивіться, ризик, що якась така по дурості, ну, скажімо так, по дураку перевернутому, по дурню перевернутому, це те, що несподівано звідки, коли, як, куди, скільки, прихованим чином може до них знову прилітати. Окрім того, можна так сказати, за даними нашої розвідки, тобто тут іде як ціпна реакція. Ціпна реакція, коли ми дізналися якусь новину і одразу відреагували на неї отими ось діями.
Мені подобається. Король мечів, навіть король мечів, дуже багато там і командування поляже, і арсенал військовий, ну, включаючи ці от транспортні засоби, літаючі ці от апарати, їхні літаки, ну, суходольні також, колесні. Воно в них буде все горіти. Диявол прийшов на Росію. Раніше він панував в Україні, тепер він іде на Росію. Йому мало, він, знаєте, коли, як то кажуть, хто з мечем до нас прийшов, від меча загине, але цей меч вже Дамоклов завис над Росією. Там буде очищення. <clears throat> Очищення через воду. Дивіться, королева кубків, і тут вода. Нам потрібне очищення та сили природи. Воно перевернуто. Там буде таке очищення водою або на воді, ну щось пов'язано з водою, що їм мало не покажеться. Там щось буде от на воді або знищено, от як диявол, це може бути цеп, рух, ланцюговий рух. Можливо, навіть і щось з мостом буде пов'язано, з їхнім. Можливо, але тут щось пов'язано з водою. Ну, я так з мостом, того, що тут вода. Там вони так очистяться, так омиються, що трупи будуть плавати в багатьох річках і морях. Це, звісно, погано, бо вони будуть засмічувати природу. Але це буде. Ну, ось так. Їхній імператор, він зазнає страхів. Імператор перевернутий. Це таке в мене нове таро, таро Бексінського називається. Дуже класне. Їхній імператор вже не відчуває себе повноцінним внаслідок того, що він вже боїться. Тобто цей от Путін, він дійсно боїться. Дивіться, от перевернутий на кріслі, він спадає з крісла. І дивіться, який він, якесь як непонятно хто на тому троні. В кого він в примару якусь превращається.
Перетворюється, вибачте. І це от буде тягнутися, тягнутися, воно буде, от, знаєте, от ситуація, як буде продовжуватися в них і тягнутися довго. Далі, покажи другу ситуацію на Рососії, другу подію протягом червня місяця. Ну, дивіться, їхній сім'ї відпочити не вийде, заспокоїтися, маю на увазі, або відпочити від якоїсь активної дії. Тобто, якщо, ну, наприклад, вони ж зазнають якихось там страхів, щось над ними літає, і вони вже будуть думати: Господі, як ми устали, нам вже надоело, ми устали, а їм не вийде відпочити. Їхня сім'я, вони будуть відчувати себе беззахисними внаслідок того, що активна вогняна дія до них приходить. Тобто продовжуються в них оці обстріли. Цивільне населення буде благати про відпочинок, благати про захист і буде занепокоєне, незадоволене із-за того, що їхня влада про них не турбується, їхній владі начхати на них. Вони будуть очікувати добрих новин, їм будуть щось обіцяти, але новин добрих для них не буде. Самі карти перевернулися. Ну, знову ж таки, тут маг такий зі свастикою. Я не знаю, я його приховаю. Але дивіться, знаєте, це наштовхує мене на одну думку. В їхньому домі починається просуватися ідея, яка пов'язана з цим знаком, ну, яку використовували фашистська Германія. Зрозуміли, про що йдеться? Тобто вони будуть якісь просувати ідею, ну, там, руський фашизм, ну, от щось таке.
Щось буде створено рукотворно, якась новостворена якась спілка людей, буде там новостворена спілка людей, яка буде керуватися гаслами нацизму з метою, ну, скажімо так, залякати нас. От щось там буде новостворене. Давайте перевіримо. Це буде якийсь початок. Тобто, знову ж таки, на болотах з'являється якась нова течія нацизму з метою здобути хоробрість, з метою залякати ворога. Тобто, щось там буде таке, яке межує з фашизмом. Розумієте, про що я говорю? Я не можу все вам. Тобто, якась нова течія. Вибір, так. Це вибір людей. Вибір людей. І, знаєте, от є, це от щось буде нове, от, типу, от як існує ЧВК Вагнер, знаєте, ще щось нове буде створено. Але там буде такі якісь жорсткіші ще методи керування. Керування людьми. Це типа як смертники якісь будуть, чи що? Ну от, ну чесно, я не знаю, зупинка. Щоб за толпой, для того, щоб це було якесь, ну, одне якась течія відокремлена, щоб вона не змішувалася з натовпом. Повернення, знову ж таки, керування емоціями. Повернення керування емоціями їхніх військових. От мені цікаво, що це таке. Повернення керування емоціями військових.
Чи то їм будуть, ну, пропонувати якийсь вибір. Ну і тут ще можуть бути якісь психотропні речовини для того, щоб ними керувати. Тобто, знаєте, вони будуть якихось набирати отшиблених вбивць, відбитих вбивць. Створення якогось нової течії. Ну, а ітог, бачите самі, ітог. Цвинтар. Воно не буде мати розвитку. Воно не буде мати розвитку. Ну, загалом зрозуміли, з якихось пришиблених вбивців будуть створювати нову течію, але їх очікує цвинтар. Так, ну і ще покажіть події на болотах, будь ласка. Ну давайте, яка нас порадує, яка потішить українців. Ну, дивіться, що в них. Вони зазнають наслідки. Наслідки того, що вони кидають в бій, ну, не обстріляних, скажімо так, людей. Ну, а взагалі оця помірність, вона те, що продовжується, те, що в них триває, воно відсіче, що воно відсіче? Давайте. Наслідки, зупинка наслідків. Так. А, я зрозуміла, це йдеться от те, що триває, те, що до них доходить. Це от оці от зброя. Зброя, вона зупиниться від якихось партнерів. Закохані перевернуті. Тобто якийсь з партнерів робить вигляд зупинити або призупинити. Внаслідок того, що цим партнерам самим потрібна зброя. Ну, ось так. От, бачите, Одиниця жезлів, ну тут своя, якби, в цьому таро тут і дванадцятка жезлів є. Але тут, виходить, дальня дорога, вона перевернута. Тобто щось десь до них не дойде. Щось до них не дойде. Окрім того, дивіться, розтягування. Оця от помірність. Помірність – це йде розтягування фронту. І навчання перевернута, це означає, що вони, скажімо так, не вивчили цю ситуацію досконально. І вони із-за цього отримують такі от наслідки, болючі наслідки, болючий досвід. Ну і ще тут, із-за того, що в них не вистачає ще і зброї, і ресурсів. Тобто вони не навчені, от тут карта навчання, вони не навчені, як це робити. У них немає досвіду. Ну і знову, десь їх на якомусь напрямкові відсічуть. Оце нас порадує, потішить. Да, помірність. Ну, дивіться, оця колесниця, колесниця війни, вона блокується. Десь на якомусь напрямкові їх заблокують. Із-за того, що в них або відріжуть їх від своїх же якось, до них не буде надходити ресурси. На якомусь з фронтів, які вони розтягують, їх відріжуть, до них не буде доходити їхня допомога. І тому і виходить, що тут розірване партнерство. Ну і окрім того, ще хтось із їхніх інших, ну, більш світових партнерів, їм також щось не додасть. Ну, ось так. Ну, і запам'ятають вони це. Ну, такий в мене получився розклад. Ну, от, полонені, до речі, будуть. Полонені, світ перевернутий, і молоді люди зазнають втрат. Тобто відріжуть когось, візьмуть полонених. Відріжуть від інших людей. Вибачте, трохи, може, сумбурно розмовляю, але карти дуже інформативні, хочеться все сказати.
Щоб думка не улетіла. Ну, ось так в мене виходить. Подивимось, як воно програється. Тобто нас порадує ця новина, коли десь на якомусь із напрямків фронтів, які орки намагаються розтягнути, частину фронту буде відрізано. От це от по останньому. Будуть взяті полонені. Відрізані будуть, і внаслідок чого орки не зможуть отримувати допомогу, до них не буде, ну от, не зможна буде добратися іншим оркам, щоб допомогти. Ну і там полонені з їхнього боку будуть. Приженуть стадо полонених орків. Дякую вам за увагу, дякую вам за ваші лайки, коментарі та підписку. Заздалегідь вам вдячна за увагу. Все є Україна, ми перемагаємо, тримаємо стрій. До побачення!